Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В нас ще один ноутбук готовий до продажу. Це вже знайома вам розповсюджена модель ігрового ноутбука Acer Predator. Саме ця модель в нас на сьомому поколінні з процесором i сім сім сімсот H Q та з дискретною відеокартою G T X десять шістдесят середнього рівня, сто дев'яносто два біт та шість гігабайт відеопам'яті G D D R п'ять. Таких ноутбуків, таких ноутбуків у нас досить багато. Це ще одна модель. Ця в нас також приїхала робоча одразу, потребувала тільки профілактики. Ну, можливо, там була ще перепрошивання біоса прошивки. Зараз я вже точно не пам'ятаю, бо декілька таких машин було, всі вони були без серйозних ремонтів. Продовжуємо далі. Ну, до речі, давайте я вам покажу, що працює відеокарта дискретно, бачите, тести на G T X десять шістдесят. Тобто вона працює нормально, по температурах ці ноутбуки досить прохолодні вийшли чомусь, можливо, просто вдало дуже зібрали систему охолодження. Тому десь в навантаженні не більше сімдесяти п'яти градусів вони показували по відеокарті по температурі. На процесорі перегрівів не було взагалі, бо ну, вміємо ми збирати ці системи охолодження, використовуються професійні компоненти, витратні матеріали, термопаста. Тому всі ноутбуки, які в нас збираються, вони працюють так, як треба. Ну, тобто немає проблем в них з охолодженням. Встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті G D D R чотири, це дві планки по вісім гігабайт, тобто в двохканальному режимі ще є додатково п'ятнадцятипроцентний збільшення продуктивності за рахунок цієї двохканальності. Батарея, як бачимо, має всього дев'ять відсотків зносу. Орієнтовний час роботи від цієї батареї в режимі перегляду фільму десь близько трьох годин в цих ноутбуках. Точні дані будуть у нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Там буде скріншот, де буде вказано, скільки саме цей ноутбук пропрацював. Зможете побачити своїми очима. Те ж саме, до речі, стосується і інших компонентів, процесора, відеокарти, всі, вся детальна інформація щодо тих, тих компонентів, які встановлені в цьому ноутбуці, кількість ядер, частоти, кеш, так далі. Все це буде в нас на сайті в атрибутах. По стану корпуса має достатньо гарний вигляд. З того, що видає ознаки користування, є, змінив трохи, заполірували тачпад, бачите, є та, та, та Та ділянка, де користувалась саме пальцем, тачпадом, і невеличкі є затертості на кнопках ось цих самих ходових, але ж, як бачите, немає критичного зносу, тобто не дуже багато користувалась цим ноутбуком. Не можна сказати, що він заюзаний, чи там є якісь в нього великі проблеми через велику кількість годин напрацювання, наприклад. До речі, щодо диску, який встановлений, саме ця машина буде в нас на сайті, продається вона в комплектації тільки з ем два ес ес ді диском швидким, ен ві ем і пі сі ай Express двісті п'ятдесят шість гігабайт Patriot, ну, реальна ємність його двісті тридцять вісім з половиною. Для системи та використання, скажімо, в якості тієї машини, яка буде працювати з програмами якимись, ну, можливо, в якусь одну ігру не дуже важку пограти, цього буде більш ніж достатньо. Якщо вас буде цікавити апгрейд цього носія, можна його змінити на ем два більшого обсягу, тобто встановити, наприклад, на п'ятсот дванадцять гігабайт або ж навіть на терабайт, або додати сюди звичайний диск два з половиною дюйми сата. Все це можна цю машину зробити. Звісно, це буде відображатись в вартості, але ж все це ви зможете дізнатись в нас в месенджерах. Номера я покажу трошки пізніше, як розповім все про цей ноут. Тож, стан в нього досить гарний. До речі, є в ньому камера, вона працює. Всі, всі ці ноутбуки, які в нас продаються, вони всі перевірені по всіх портах, інтерфейсах. Показую вам кришку матриці, теж вона непогано зберіглась, як бачите. Я б навіть сказав, гарно зберіглась. Є, звісно, подряпини, нікуди не дінешся від них, вони з'являються навіть на металевих кришках, але вони не дуже такі, щоб помітні. І слідів удару на цій кришці я не бачу навіть взагалі. Хоча кришка тут дуже тендітна в цих предаторах, бо металева, метал досить тонкий і будь-які удари через переноску десь в сумках чи рюкзаках і так далі, вони можуть одразу залишати свої тут якісь відмітки. Давайте одразу по портах пройдемось. Як я кажу, тисячу разів вже я з цими предаторами розповідав, що тут за порти, розповідаю в тисячу першу. Можливо, для саме тієї людини, яка не бачила і яку зацікавить саме цей ноутбук. Починаємо. Тут у нас отвір для під'єднання Kensington Lock для фіксації ноутбука на замок. Далі повноцінна мережа LAN, ю ес бі Type-C двостороннє заряджання пристроїв та використання ю ес бі пристроїв, ейч ді ем ай порт для підключення зовнішнього монітора, високошвидкісний ю ес бі два нуль три нуль порт, кардрідер для карт, карток ес ді. З цієї сторони, з правої, В цих предаторах завжди в нас тут спочатку двох з половиною, трьох з половиною дюймовий джек для підключення навушників та якихось зовнішніх звукових систем, два порти ю ес бі два нуль невисокошвидкісні звичайні, та два індикатори включення та заряджання батареї. Далі в нас останнім йде роз'єм для підключення блока живлення. До речі, блок живлення тут має чудовий стан. Ну, тобто він, звісно, працював, це не новий блок, але ж, по-перше, він має чудовий стан, як я вже сказав. До речі, одразу покажу, ззаду в цьому ноутбуці є тільки отвори для відведення гарячого повітря. Система охолодження в ньому, скажімо так, середнього класу, ну, як і сам середній ноутбук, тому вона справляється з охолодженням тих комплектуючих, які в ньому знаходяться. Не можна сказати, що там з якимось запасом, але ж належно, так як ноутбук має працювати. Тож блок живлення з, з ним йде оригінальний. Він не дуже маленький, але ж це те, що треба платити за потужні ноутбуки, за потужність, бо він має сто вісімдесят ват потужності. Все ж це суттєва потужність. <clears throat> Блок оригінальний, як я сказав. Ну, є сліди використання, звісно, на самому кабелі, бо, ну, все ж таки ноутбук не новий, але критичних якихось е, нюансів, е, бачите, відкритих якихось перебитої ізоляції або ж перебитого самого кабеля, такого немає. Ну, якщо будуть якісь проблеми е, з цим кабелем е, без зовнішніх пошкоджень, але з проблемами в, за термін гарантійний, звісно, ми це будемо ремонтувати безкоштовно. В комплекті з ноутбуком йде кабель двісті двадцять, розетку двісті двадцять, який одразу, бачите, до неї підходить, тобто можна одразу підключати, користуватись. Так, якщо у вас є якісь запитання щодо цього ноутбука, цього предатора, ви можете завжди їх задати за цим номером, який бачите на екрані, він буде в описі. Це наш робочий номер сервісу. Майже можете писати двадцять чотири на сім, відповідаю, як тільки є така можливість. Telegram та Viber. Там я можу скинути вам відео, які вас будуть цікавити за цим ноутбуком, або фото, якщо буде цікавити які, якісь подробиці ще, крім тих, що будуть передоставлені тут в відео та на сайті за посиланням, фотографії на сайті за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Якщо у вас буде бажання щось перевірити в цьому ноутбуці та ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати до нас в сервіс, на Подолі ми знаходимось, сервіс A-Game Kyiv, ви можете навіть в Google знайти нашу картку, прокласти маршрут до нас. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, ви також можете замовити цей ноутбук безпечно, тому що, по-перше, для того, щоб ми вам його відправили накладеним платежем, треба сплатити тільки триста гривень за доставку. Ну, тобто, якщо з себе являє ноутбук, ви можете побачити в цьому відео або ж запросити якісь ще додаткові матеріали в Viber або Telegram. І якщо цей ноутбук приїхав до вас, на той випадок, якщо все одно вас щось не, не, не задовольнить, хоча він буде співпадати повністю з тим, що ви зараз бачите на відео, це наше страхування того, щоб ми не сплачували його переміщення просто так.
Тому він приїжджає до вас на залишок суми накладеним платежем, ви запускаєте його, він завантажує систему, ось саме цю, яку ви бачите на зараз в цьому відео. Система встановлена офіційна, система активована цифровою ліцензією, яка є в мік-, в мікросхемі BIOS. Встановлені всі драйвери, як ви бачите, тобто будуть працювати всі інтерфейси, буде працювати все в режимі максимального навіть навантаження, якщо ви підключите його від блока живлення і запустите якісь тести, які будуть на робочому столі. Вони є, бачите, це саме ті тести, які дозволяють нам перевірити повністю весь ноутбук, що в ньому все працює. Ви зможете зробити в себе те ж саме. Ну, навіть встановити якісь швиденько програми, якщо вас цікавить це, бо пароля ніякого немає, ви можете встановити та перевірити, якщо вас турбує якесь питання, щоб пропрацювала саме ваша програма. Щодо диску, до речі, я забув сказати, що диск новий. Мабуть, ви це бачите, нуль днів, одна година всього, всього лише двісті двадцять сім гігабайт, тобто лише на цей диск була встановлена система. Тож, перевірив цей ноутбук, ви можете його сплатити, стати його щасливим власником, а гарантію, яку ми надаємо, надаємо на цей ноутбук і все, що з ним йде, а саме кабель та блок живлення, це ексклюзивні шість місяців гарантій, зазвичай три інші магазини надають, ми як сервіс можемо надати більше, бо ми, по-перше, беремо, купляємо саме ті машини, які вже дуже гарно себе зарекомендували. По-друге, ми повністю їх перезбираємо, тому ми точно знаємо, з чого він, вона складається, як вона буде себе поводити найближчим часом. Тому ми сміло можемо давати гарантію в шість місяців. Гарантія буде за стікером, який буде знаходитися на нижній частині корпусу. Звісно, в ноутбук за цей термін заглядати не можна, пошкоджувати цей стікер не можна. Тож, якщо у вас є якісь побажання щодо зміни комплектації, збільшення пам'яті до тридцяти двох гігабайт, заміна ес ес ді носія, наприклад, на більше п'ятсот дванадцять або один терабайт, встановлення ще одного диска два з половиною дюйми, це треба робити заздалегідь, тобто попереджувати одразу і чи придбати ці комплектуючі в нашому сервісному центрі, вони в нас є, або ж замовити, якщо ви хочете самостійно вибрати щось та сплатити саме ту суму, яку вважаєте за потрібне, замовити в іншому магазині на наше ім'я, нашого логіста, який забере на новій пошті цю комплектуючу, встановить її в ноутбук, застікерує для того, щоб у вас була повноцінна гарантія, і ви вже отримаєте ноутбук в тій комплектації, яка вас буде цікавити, одразу з гарантією. Тож, ось за таких чудових умов ви можете придбати ноутбук Acer Predator Helios триста. Це у нас модель джі три п'ять сім один, яка йде на процесорі сьомого покоління повноцінному ай сім ай сім сім сімсот ейч к'ю з дискретною відеокартою джі ті екс десять шістдесят, шість гігабайт джі ді ді ар п'ять, сто дев'яносто два біта шина, з новим ес ес ді носієм на двісті тридцять вісім з половиною гігабайт, з батареєю всього з дев'ятьма відсотками зносу, близько трьох годин роботи від батареї, з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті D D R чотири. Це, на мій погляд, ноутбук середнього рівня, який спокійно можна використовуватись для середніх і навіть більш ніж середніх якихось важких програм і на середніх налаштуваннях для якихось ігор. Тож, якщо у вас будуть запитання, задавайте. А я дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.